Кажуть, ти дивна. Можливо, та ти така світла, така особлива. У тобі є щирість наївно дитяча і серце з любові гаряче-гаряче. У тобі є сила людей пробачати і мудрість нікого в житті не повчати. У тебе є думка власна й єдина. Ти говориш лиш в очі, а не у спину. Ти вмієш чужому щастю радіти, а горе близьких милосердно ділити. Не тавруєш людей, як речі в крамниці, бо статус і статки для тебе дрібниці. Цінуєш лиш світле і добре, незриме, чесність і правду та любов незрадливу, справедливість та віру й надію у краще. Кажуть, ти дивна, а я скажу ні. У світі гріха, лицемірства, брехні ти світлий промінчик, ти сонце в пітьмі, ти особлива, а дивні – це ми. Автор Плахтій Ольга.